Мультимедійна платформа Ukraїner кілька місяців тому вирушила в експедицію деокупованими регіонами України, знімаючи відео у звільнених містах, селах та інших населених пунктах: Буча, Гостомель, Тростянець, Чернігів, Балаклія, Ізюм, Лиман, Херсон і ще інші. А тепер на основі цього турне, якщо можна його так назвати, готує до друку книжку із назвою «Деокупація. Історії опору українців». Власне, про неї більше розпитаємо у Євгенії Сапожнікової, головної редакторки видавництва. Пані Євгенії, вітаємо вас. Якщо є вже...
Доброго дня.
Є, слава Україні вам!
Слава Україні!
Героям слава.
Перше питання буде банальне, але та людина, яка придбає цю книжку «Деокупація історії опору», що вона отримає?
Вона отримає розповіді про опір, про боротьбу українців на окупованих територіях, про їхній різний досвід проживання цього досвіду окупації, отримає історії військових, волонтерів, партизанів, усіх і звичайних мешканців, усіх тих, хто власне допомагав Збройним силам, сприяв деокупації та і як люди проживали цей досвід.
Угу. Ми на початку згадували про цю вашу експедицію деокупованими містами і стежимо за вашим YouTube-каналом. Знаємо, що зняли вже кілька відео або кілька десятків відео, і останнє із них було із Херсонщини, із населеного пункту Чкалове. Ми маємо відео, на жаль, через повітряну тривогу ми маємо обмаль часу, тому ми його будемо бачити згодом. Так от, скільки ви історій відзняли і скільки вже є готового матеріалу, який можна переглянути?
Власне, це там понад два десятка історій. А в книгу увійде трошки більше, ніж 20 історій. А зараз, власне, Херсонщиною справді поки що завершується цей цикл деокупації. Сподіваємося на те, що на цьому деокуповані регіони не завершаться, та і з часом ми зможемо знімати і про Донеччину, і про Крим. А зараз це Цикл історій, які почалися, ми почали їздити у квітні 22-го року, власне, Київським Поліссям, щойно звільнили Бучу, Ірпінь, Гостомель, Іванків. Далі була Сіверщина, Чернігів і навколишні села, і Слобожанщина, там Суми, і Харків, і теж навколишні території, і завершується все Херсонщиною.
От ви розповідаєте саме, що буде в книзі, і саме про експедицію, як це все відбувалося на практиці, от збір цього матеріалу, хто брав участь у цій експедиції, і взагалі як це все організовувалось?
І що найбільше вражало у тих людей, які в цій експедиції брали участь? Що найбільше запам'яталось?
А в експедиції їздила наша знімальна команда. Інтерв'юером в переважній більшості історій був Богдан Логвиненко, засновник проєкту Ukraїner. Це був такий доволі, ну, підготовка до експедиції була доволі швидкою, оскільки ми, як часом говоримо, не встигали за ЗСУ в тому, як звільняли нові і нові території, то нам потрібно було оперативно контактувати з героями, власне, шукати людей, які готові поділитися своїм досвідом. Команда отримувала відповідні дозволи на зйомки, проходила інструктаж з першої медичної допомоги, з, власне, нюансів зйомок на територіях, де там частково може бути ще заміновані території, тобто ці всі заходи безпеки обов'язково проходили інструктаж і їздили в супроводі переважно військових на інтерв'ю, які там заздалегідь були погоджені з героями.
Ну, тут емоційне питання. Експедиція, мабуть, що і журналісти, і всі учасники експедиції, вони бачили жахливі кадри, ми бачили їх по телевізорі, ми бачили їх на екранах наших ноутбуків, а вони бачили вживу. Що таке вражаюче розповідали учасники експедиції? Про що має знати світ, зокрема?
Ну, насправді, доволі важко емоційно було бачити те, що залишили по собі російські військові, ті руйнування і декуди спустошені території.
Власне, свідчення злочинів, військових злочинів, свідчення тих людей, яких катували, яких утримували в полоні, свідчення звичайних людей, яким доводилося ховати українську символіку та для того, щоб вижити елементарно. І, напевно, найскладніше було бачити те, що велику кількість розваленої техніки, подекуди багато понищених будівель, втрачене житло для багатьох людей. Але насправді ті історії людей, які боролися, і той запал в їхніх очах, і та радість, яка, власне, з деокупацією прийшла, він надихав на те, щоб їздити далі і далі.
Угу.
Бо це головне – бачити, як ми боремось.
Євгенія, я буквально закінчила читати книжку про «Лютий-лютий», якою є співавторкою наша ведуча радіо «Перше» Дар'я Бура. Перед тим мала також нагоду почитати книжку нашої Ольги Талипської. Це таке повернення у той час по перших місяців війни, з одного боку, коли дуже страшно, і це такий акт розправи над собою емоційної, а з іншого боку, ти розумієш, як міста вистояли. Але є ще багато міст українських, які нам доведеться звільняти, то правильно ми розуміємо, що після презентації деокупації історії успіхів 2000 українців 2022, яка має відбутися, якщо не помиляємося, у травні, буде ще і деокупація історії успіху українців 2023?
Сподіваємося на це.
Ну і
Про презентацію, так, скажіть саме, коли презентація, коли чекати книжку в друк і яка ціна?
А зараз діє передзамовлення на книжку. Ми завершуємо над нею роботу, і ще місяць вона друкуватиметься, тож побачить вона світ у травні. І зараз за передзамовленням вона коштує 350 гривень. Щойно вийде друком, буде трошки дорожче, 400 коштуватиме, тож зараз її можна замовити в нас на сайті, трішечки почекати і вже скоро тримати в руках.
з нетерпінням чекатимемо. Євгенія Сапожнікова, шеф-редакторка видавництва проектів «Ukraїner».